Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Загальна пропозиція Роми по Довбику становить тридцять сім мільйонів євро. Циганков хоче переїхати до чемпіонату Англії. Атлетіко змінив умови контракту Довбика напередодні його підписання. Перехід Яремчука до Олімпіакоса – це повний шикардос. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. З'явилися нові подробиці майбутнього трансферу українського нападника іспанської Жирони Артема Довбика в італійську Рому. Як повідомляє Планета Рома, загальна пропозиція римлян каталонському клубу по цьому переходу становить тридцять сім мільйонів євро, з яких тридцять три мільйони прямим платежем, а ще чотири у вигляді бонусів. При цьому Жирона отримає п'ятнадцять відсотків від суми наступного продажу Довбика. Нагадуємо, сам футболіст вже погодив з Ромою всі умови особистого контракту, розрахованого до двадцять дев'ятого року, із річною зарплатою в розмірі чотирьох мільйонів євро. А сьогодні відбудеться вирішальний раунд переговорів між клубами. Прошу вашої допомоги. Підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші сто підписників. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Журналіст Ігор Циганик прокоментував інтерес клубів А П Л до Віктора Циганкова. Конкретної пропозиції з А П Л поки що немає, такої, яка б задовольнила і Жирону, і Циганкова, але агенти над цим працюють. Віктор дійсно хоче переїхати до Англії і чекає на серйозну пропозицію, сказав Циганик в ефірі ютуб-каналу Футбол Хаб. Виступи українця в Ла Лізі були успішними, тому не дивно, що він привернув увагу європейських клубів. Раніше повідомлялося, що Віктором Циганковим цікавляться Арсенал, Манчестер Юнайтед та Астон Вілла, а Ньюкасл теж розглядає можливість оформити трансфер українця. Нагадуємо, що Циганков виступає за Жирону з січня двадцять третього року. В його контракті з іспанським клубом прописана клаусула у розмірі тридцяти мільйонів євро. Журналіст Ігор Циганик розповів, чому Артем Довбик віддає перевагу переходу до Роми замість Атлетіко. На фінішній прямій Атлетіко вирішив змінити умови особистого контракту Артема Довбика, вимагаючи від нього відмовитися від початкових умов на користь Жирони, щоб компенсувати певну різницю. Ці умови були вигідні і Жироні та Атлетіко, але не Довбику. Крім того, Атлетіко наполягав, щоб Довбик пропустив тренування Жирони, що спричинило додаткове непорозуміння. У результаті Артем вирішив повернутися до тренувань, зрозумівши, що ситуація змінюється. Я поважаю Довбика за те, що він має повагу до себе. Питання не в грошах, а в ставленні до футболіста. Як наслідок, у певний момент було сказано, що давайте ми все призупинимо і подумаємо, що робити далі. Це була ініціатива від самого форварда.
У цей час Даніеле Де Россі, головний тренер Роми, висловив бажання бачити Довбика в своїй команді і запевнив, що зробить все можливе, щоб Рома зробила конкурентну пропозицію. Після цього Рома зробила офіційну пропозицію, яка виявилася фінансово вигіднішою для Жирони порівняно з Атлетіко. Пропозиція Роми виключає більш основний платіж та менші бонуси, сказав Циганик в ефірі ютуб-каналу Футбол Хаб. Зараз Довбик схиляється до підписання контракту з Ромою, вважаючи цю пропозицію більш привабливою. Переговори з Жироною, як очікувалося, відбудуться наступного тижня. Раніше повідомлялося, що Довбик погодив Джаллоросі п'ятирічний контракт. Тепер вирішальне слово лишилося за каталонським клубом, який раніше вже пообіцяв Атлетіко продати гравця саме в мадридський клуб. Відомий журналіст Сергій Тищенко про очікуваний трансфер українського форварда Романа Яремчука до грецького Олімпіакоса. Перехід до Олімпіакоса – дуже хороше та вдале рішення для Романа Яремчука. Тепла країна, статусний клуб, хороша зарплата. Агент Яремчука просто якийсь маг. Не маючи якихось особливих талантів, Рома пограв у Генті, Бенфіці, Брюге, Валенсії, а тепер Олімпіакосі. У двадцять дев'ять років підписати контракт на чотири сезони з Олі і зарплатою півтора мільйона євро на рік – це повний шикардос. Потрібно розуміти, що Олімпіакос вже два роки не виграє чемпіонат Греції, хоча до цього був багато сезонів лідером чемпіонату. Команду нормально штормить, змінюються тренери. Я б не дуже високо сприймав перемогу в Лізі конференції, бо цей турнір якраз вигадано для того, щоб такі клуби, як Олімпіакос, перемогли. Сьогоднішній Олімпіакос не має зірок. Склад команди збиті льотчики, другорядні легіонери та місцеві гравці. В Греції дуже багато чого залежить від тренера. Я не вірю в Романа Яремчука, у нього немає тонкості в футболі. Він може бути тільки успішним, коли дуже хоче, коли працює на максимум. У його віці робота на максимум призводить до травм. Епопея з поверненням до Бельгії вже може бути актуальною наступного літа або через два сезони, написав Сергій у телеграмі. Український голкіпер Реала Андрій Лунін разом із командою вирушив у турне США. Прес-служба Реала повідомляє, що мадридці сьогодні вирушили до США у рамках підготовки до нового сезону. Там команда Анчелотті зіграє товариські матчі з Міланом, Барселоною і Челсі. Нагадуємо, Лунін досі не підписав нову угоду з Реалом, яку клуб запропонував футболістові ще наприкінці минулого сезону. Відповідно до рішення виконавчого комітету УЄФА, прийнятого вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, після закінчення сезону двадцять чотири двадцять п'ять, Росії буде нараховано чотири цілих триста тридцять три тисячних бала в таблиці коефіцієнтів асоціації, тобто стільки ж очок, скільки в сезонах двадцять три двадцять чотири, а також двадцять два двадцять три, повідомили у прес-службі УЄФА на запит російських пропагандистів. Росія посідає двадцять третє місце в таблиці коефіцієнтів УЄФА без урахування балів за сезон двадцять чотири двадцять п'ять.
Це гарантує участі однієї команд у першому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів, одній у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи, а також двом у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій, якщо росіян повернуть до змагань. Журналіст та інсайдер Ігор Бурбас пролив світло на трансфер Андрія Штогріна. Як повідомляли раніше, півзахисник Чорноморця Андрій Штогрін продовжить кар'єру в Нефтчі. двадцятип'ятирічного вінгера у своїй команді хоче бачити Роман Григорчук, який нещодавно очолив азербайджанський клуб. Чорноморець за перехід свого лідера отримує двісті п'ятдесят тисяч євро, повідомляє у своєму телеграм-каналі Ігор Бурбас. Сам Штогрін невдовзі буде оголошений гравцем команди, а його контракт з Нефтчі розрахований на три роки. Нагадуємо, вихованець Чорноморців минулого сезону з восьми голами став найкращим бомбардиром команди. Цікаво, що раніше моряки не відпустили Андрія у Європу. За інформацією ЗМІ, гравця хотів неназваний клуб з Греції. Контракт Штогріна з одеситами чинний до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Трансфермаркет оцінює його у сімсот тисяч євро. До слова, Нефтчі минулого сезону фінішував у турнірній таблиці чемпіонату Азербайджану на п'ятій сходинці. Півзахисник Геннадій Синчук найближчим часом може перебратися до закордонного чемпіонату. Гра вінгера харківського «Металіста» привернула увагу скаутів кількох європейських клубів після його виступу на юнацькому чемпіонаті Європи двадцять чотири, повідомляє Тато Таке. вісімнадцятирічний півзахисник привернув інтерес представників німецького Аугсбурга, а також британських клубів, зокрема Дербі Каунті, Мідлсбро та Сандерленда. Найактивніше Синчуком цікавляться Лідс, чиї скаути слідкують за гравцем ще з початку цього року. Нагадуємо, Синчук – вихованець «Металіста». Минулого сезону провів за харків'ян двадцять шість матчів у всіх турнірах, без результативних дій. Його контракт з жовто-синіми чинний до літа двадцять шостого року. Трансфермаркет оцінює його у двісті п'ятдесят тисяч євро. Дякуємо за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.